Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Майстерня іграшок Майя і я з вами Ольга. Сьогодні таке чудове утречко, поки таки нема такої спеки, запишу вам відео. Є у мене вам що показати, але хочу попрохати вас, будь ласка, підпишіться на мій канал, хто ще не підписаний, поставте мені вподобайку і залиште мені добрий коментар. Я буду вам дуже-дуже за це вдячна. Любі друзі, так, і ще хто хоче стати спонсором мого каналу, ви завжди це можете зробити під моїм відео. Там є такий напис «Стати спонсором». У кого є, той може. У кого нема такого, він не зможе стати спонсором мого каналу. Так, далі, любі друзі, що я вам хочу ще розповісти? Ще хочу сказати, мої хороші, якщо вам сподобалась якась іграшка на моєму каналі, ви хочете її придбати, таким чином мене підтримати, ви можете написати мені в коментарях, ми з вами спишемося, чи по вайберу, чи по телеграму, чи в інстаграмі, чи в якоїсь другій соцсеті, яка у вас є, і домовимося за ціну. Тобто, можете не соромитися, писати мені, якщо ви бажаєте, я приймаю закази на іграшки, тільки на ті іграшки, які у мене є в майстер-класах. От, які вам сподобались, ті я можу зробити і багато їх, да, щоб ви розуміли. Тобто в декількох Ну, велике, ну, велика, ну, багато. Я не пам'ятаю, як на українській мові буде большое, большое количество. Вибачте. В більшому розмірі. О, тобто, напевно, так. Вибачайте, бо у мене недосконала українська мова. Але я хочу спілкуватись на неї, хочу вдосконалювати її. Так, далі. Посадила вам у кадр такого їжачка. Сьогодні піде розмова і про них. Щось я вам цікавеньке хочу запропонувати. Мої любі, мої друзі, я для вас розробила таку лінейку іграшок цікавеньких. Ну, спочатку я вам покажу з акрилу. Я, щоб ви розуміли, я завжди роблю з акрила такий примірник, да, щоб потім подивитися, як воно буде. А потім уже підбираю під цю іграшку окрему пряжу. Тобто я з акрила зв'язала, і потім я вже бачу її з чого в'язати, з софті, чи може зв'язати її з плюшу, чи може зв'язати її з ворсистої такої пряжі, да, як Нако Париж, <clears throat> з мохеру. От, тобто потім вже я підбираю пряжу. А в розробці, коли я її розробляю, завжди роблю з акрилу. Мені так легше. Тобто, зустрічайте такий новенький, така іграшка. Дивіться, такий котик вам зробила. Та-дам! Такий, щоб вам повідніє. Котейка такий. Дивіться, його можна як брелочок, як на машину. Можна тут зробити такий, ну, я, бачите, ниточку таку шовкову, щоб вона не обривалася. Можна також брелочок сюди причепити. Ця іграшка достатньо легко. Бачите, тут і хвостик є, лапки такі гарненькі. Можна з цієї іграшки, якщо вовнутрь вставити таке бряцалце, то це буде така бряцалка у нас. От. Тобто такі цікаві. Ну, мені він так сподобався.
Такий котошар. Шаракот, котошар. <laughs> Далі, мої любі друзі, це ще не все. У мене така затейка, задумка, щоб зробити таку цілу лінійку. Тобто я зробила декілька з цієї лінійки. Ми будемо з вами в'язати по одній іграшці в майстер-класі, бо декілька мені неудобно, я не впораюсь, я довго записую такий майстер-клас, зараз жарюка. Дуже складно це робити, тому ми будемо з вами робити по одній іграшці. Да? Тобто зараз я вже все приготувала і вже буду записувати, да, майстер-клас цього котейки. Тільки він буде, дивіться, який зараз я вам покажу. Він буде ось такий. І софті, дивіться, який він гарненький софті. Бачите, то тільки я буду його робити такого салатового цвіту будемо робити, кольору салатового. Ось такого. Теж я йому тут зробила. Можна і не робити таку. Він дуже гарненький, м'якенький, з ними гратися взагалі кльово. Дивіться, для цього софті треба бути і 2,5 спиці. Очки маленькі, такі не дуже великі я брала. Носика ми будемо ну, в'язати, вишивати будемо. Все. І, ну, чорненька нитка, очки. Скільки тут? Тобто 6, ні, не 6. Наверно, 10 міліметрів. Чи 6, чи 10 міліметрів. Отак десь такі очки. Я підставляла, дивилася, як гарненькі, чи з маленькими, чи... <clears throat> Тут очки 8 міліметрів. 8, да, то тут 10 міліметрів очки. <clears throat> Щось я... Ця алергія, у мене така алергія страшна, замучила мене вже зовсім. І нічого мені не допомагає. Так, ну що, я прошу про іграшки я, да? Так, значить, ми будемо випускати майстер-клас зараз котошарика такого маленького. Зараз я вам його ізміряю, скільки він сантиметрів. Тобто, дивіться, як мені вам його поміряти. От, давайте я від ушка, да, щоб ви розуміли, від ушка і ось до кінця лапочки, то він у нас десь 15 сантиметрів. Да? 15 сантиметрів. Ну, а сам шарик, то він зовсім маленький, десь 7 сантиметрів, 7, 6, 7 сантиметрів. Така маленька буде цікава, гарненька іграшка.
Так він мені сподобався. І <clears throat> такі іграшки ми не тільки будемо робити котика, ми з вами зробимо собачку, ми з вами зробимо лисичку також, ми з вами зробимо ведмедика також, ми з вами зробимо зайчика такого ж. І ми з вами зробимо їжака такого. Так, зараз я вам хочу показати ще. Так, сюди. Тобто собачку я вам вже зробила. Бачите? Такий песик. Він закрило, це я його розробляла. Тут я ще хочу мордочку трошки, якщо б вам було, трошки ширше зробити. Тобто на софті він теж буде із софті цей песик. На софті тут буде мордочка трошки ширше, да, щоб ви розуміли. Бо це дуже заужена. Таке може піде на лисичку, така заужена мордюлька. От. І ми з вами будемо все потихеньку робити. Так, котика, ні, ми з вами зробимо їжака, а потім зробимо котика. І їжак, він мені дуже сподобався. Такий їжак, не знаю, щось мені я робила оце ж котика, потім собачку. І так мені захотілося, думаю, який цікаво буде їжак, якщо по цій викрайки. Так собі в голові примостила, думаю, то повинен бути так, і ще нічого. Ну, такий. Думаю, треба спробувати. Багато так я бачу таких наподобі, таких крючком в'яжуть дівчатки, але думаю, як воно буде, такий шарообразний їжачок, як воно буде виглядати. Бо я ж вам хотіла розробити їжачка на ножках, да, такого, щоб стояв, він у нас теж буде, він у мене є, тільки майстер-клас не записаний. Да? І там треба ще трошки над мордочкою попрацювати. Я попрацюю, бо вже тіло, ножки, ручки, то воно все є, записане в зошиті. А з мордочкою ще трохи хотіла попрацювати, щоб її таке, ну, вдосконалити. А це мені щось так захотілося такого шарообразного йожика зробити. Ось у нього такий же самий шар, одинаково в'яжеться, як оці шари. Да? От. Але він безподобний. Зараз я вам його, зараз я оці так посадю сюди я їх подалі. Цього сюди подалі. Цього сюди ми поставимо. Ну, дивіться, любі друзі, зустрічайте. Отакого ми з вами зв'яжемо їжака.
Отакий у нас буде з вами їжачок. Бачите? Такий прикольний. Він в'яжеться точно так же. Ось, як шарик, тільки оформляється по-іншому. Він мені дуже сподобався. Такий необичайний. Така іграшка. Для дітей буде цікаво. Такий путешественник. Мандрівник. Ось. Один у нас їжачок отакий на каналі є, тільки побільше, да, ми зробили. Це вже уменьшена така версія. І такий тепер ще такий у нас буде їжачок, дивіться, да? Мандрівничок такий, товстунчик. І ще у нас буде третій їжачок, да, на ніжечках. Я вам його зроблю і потім вам його продемонструю, запишу майстер-клас. Але із всього цього зараз першим ми зробимо цього їжака, а потім кота. Бо на кота я вже зробила все, підготувала всі детальки, щоб вам записувати, але потім його відклала, оце мені в голову оцей їжачок вліз. І я захотіла його зробити. Все відклала і думаю, ні, зараз зроблю, бо буде як з оцим, <clears throat> я хотіла зробити П'єро, але довго відкладувала, да, бо там були другі, треба було друге робити, майстер-класи записувати, і все. І він перегорів. Я його тепер не хочу робити. Може, колись зроблю, але не хочу. Зараз поки хочу їжачка зробити. Оцю лінійку вам зробити. Получається, шара игрушки, да? Будуть у нас шароігрушки. Котика зробимо, собачку зробимо, лисичку зробимо, подивимося там, що ми ще зробимо. Медведика можна зробити, зайку можна зробити, буде гарненький він. <coughs> От. Майстер-класи будуть легкі, тобто один я випишу майстер-клас, да, як в'яжуться всі ці шарики наші. А як уже оформлення, тобто то буде в окремому коротенькому відео оформлення кожної індивідуальної іграшки. Я думаю, все ми з вами впораємося, все у нас буде чудово. Так що на цій неділі ні, я не впораюсь, але може з понеділка, наверное, в понеділок сяду, запишу вам оцей їжачка майстер-клас. Бо зараз трошки я прихворіла, в мене ніжки хворіють, У мене бурсит на ніжках, боляче мені ходити, треба лежати, щоб він пройшов. Перевантажила свої ніжки, але я думаю, трошки до понеділка легше стане. Зараз оце вам записую, щоб ви мене не загубили, бо вже дивлюся, вже друга неділя, я нічого не можу випустити, нічого не можу записати для вас. <clears throat> То, мої любі друзі, ви не губіть мене, все у нас далі буде, все буде добре. Зв'яжемо з вами їжачка, да? І потім оцих котейчок. Ще гадюку, так хочу гадюку, цю кобру, не гадюку, кобру. Тож такого удава ми з вами зв'язали в кепочки. Ну так мені хочеться кобру, але не знаю, за те, що вона оце така длинна, да, в'яжеться, щось мені не охота. Я на чотирьох спицях, бо на двох мені не подобається. І в'язка у мене така рихла, якщо на двох спицях в'яжу, то хочеться, звісно, на чотирьох, а на чотирьох так, воно довго. То не знаю, щось <clears throat> нема поки бажання. Бо ще я хочу доробити іграшки. У мене так і залишились, коли ми з вами жирафіка в'язали, да, майстер-клас. Залишилися недооформлені іграшки. Хочу подооформляти, зробити своєму осліку одежинку, фрак такий та шортейки зробити. То може все-таки десь, може, в августі то легше буде, та поїду. Все ж таки чоловік обіцяє, але каже, поки твої ноги не пройдуть, поки. Бо їхати треба нам, щоб ви розуміли, на електричці. Це ж з баулами, з сумками на електричці добираєшся до великого города, а там на автобусах, на маршрутках, на метро, оце їдеш туди, де знайдеш місце торгувати. Це дуже виснажливо, дуже виснажливо. І тому треба набратися таких сил, здоров'ячка, щоб туди доїхати. Так, ну, по іграшкам, по планам я вам все сказала, що ми надалі будемо робити. Будемо робити такі іграшки, да, випускати майстер-класи. От. Ну, а далі подивимося, може, що в голову влізе ще якась нова ігрушечка, то ми її обов'язково зробимо. Так, ну що, мої любі друзі, на цьому будемо завершувати, да? Таке невелике відео, коротеньке. Балакати багато я не можу, тільки по ділу. Ось. І то мені вважається, що дуже розжовую, дуже я розтягую те, що хочу сказати.
Ну, ось так у мене все виходить. Якщо так спілкуватися, я можу спілкуватися часами, днями і ночами. А як так на відео, то так у мене происходить все бистренько, все по ділу. Так, все вам розказала. Готуйте пряжу софті. Значить, на йожика, дивіться, зараз будемо йожика робити. На йожика теж софті. Такий коричневий я брала, тілесний коричневий. Такий. Бачите? І травку. Травку беріть. Я брала ярнарт травку. Можна зубочисточку. Я хочу тут поміняти зубочисточку, побільше взяти і мішечок побільше зробити. Носика брала, бачите, такого. Тут можна кругленький носик взяти, можна пугавку носик взяти. І очки. Очки тут невеличкі, очки тут десь не 8, десь 6, мабуть, сантиметрів. Такі очки. Все. Клей, очки будемо клеїти, бо вставляти їх неудобно. Так, а так все остальне вишивається, пришивається чорна нитка, щоб вишивати на мочки, та біленька, щоб отут я не зробила бліки, буду робити, щоб ще й бліки зробити. <clears throat> Так, ну ось так, все. На цьому, мої любі, все. Чекаємо, будемо вместе в'язати нашого ще одного такого прикольного їжака. М'якенького, гарненького. Все. До побачення. Всім вам гарного неділі, продуктивної, рівненьких вам петелечок, вдохновіння вам. <clears throat> Все. Пока-пока.